Це мій типовий день з життя працівника і студента університету Віденського, у якого є дві прекрасні собаки, чудовий хлопець і життя у Нойбау. Я дуже люблю наш район за ось такі цікаві знахідки, як цей чудовий Range Rover. Я постійно на нього дивлюся. Подивіться, який він гарний. Зранку у нас є одна справа, нам треба зважити наших собак, бо зараз намагаюся набрати вагу для музи. Ось йдемо такими вулицями до нашого улюбленого ветеринара.
У Музи скоро виставка, і ми ходили взвішуватись. І нарешті Муза трошки наїла собі кілограм, які мала б наїсти. Тому зараз важить нормальні свої 28 кілограм, які і мала. Бо минулого разу нам зробили зауваження про її худобу. З чим я не згодна насправді, але зараз вже все виправляємо. Я дуже цьому рада. Якось дуже швидко вдалося набрати. От.
Кука. І кука набрала. І кука набрала. Вже почали цвісти липи, і у мене фіксація на цьому будинку. Тут здавали просто нереальні дві квартири, і ми дуже хотіли сюди переїхати. Це просто були неймовірно гарні квартири. Якась, напевно, ця чи ця, якась з цих, бо там хол був ось такої трапеції. Але ми не встигли. Було дуже гарно. І я завжди ходжу поряд і просто милуюся. Подивіться, який він гарний. Клас. Свіжо відреставрований.
Муза останнім часом почала боятися чоловіків, таких от саме не хлопців, а таких дорослих чоловіків. І у мене ідея просто водити її без кінця на якесь будівництво, яких у Нойбау просто, ну, надто багато, надто багато.
Поряд є ось такий магазин з французькими тартами, просто подивіться. Не знаю, я хочу з'їсти все просто через скло. Особливо куклу, яку видно у відображенні.
От такі хроніки будівництва вже третій рік. І взагалі Нойбау останнім часом виглядає постійно так. На жаль. Я дуже люблю Нойбау і завжди всім рекомендую саме сюди приїхати, щоб побачити, як виглядає справжній Відень. Але, ну, мені вже соромно казати, типу, приїжджайте в Нойбау, бо, ну, все виглядає останнім часом так. І я не думаю, що це закінчиться якісь найближчі роки. Але, звичайно, потім з цієї стройки постійної вселенського будування ви виходите на таку красу, і воно трошки наче балансує. Цей китайський магазин – це просто повернення у дитинство.
Якщо звернути увагу на вулиці Відня, то видно, що просто неймовірна кількість собачок, неймовірна кількість людей з собачками. І це прекрасно. Насправді, цим собачкам іноді не вистачає виховання, але то вже таке. І ось ми вже у університеті. У мене сьогодні дуже важливе заняття. Я маю повісити афіші до нашого фільму, який буде у рамках Slavistic Sommerfest. Перед цим я надрукувала їх на пошті, там дуже приємна ціна. До речі, якщо ви не знали, на пошті австрійській можна друкувати А3, А4 формат у дуже класній якості. Тепер мені треба повісити ці 5 плакатів. І цим займемося ми разом з вами. Так, з першим поверхом ми закінчили і переходимо далі, йдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас чудовий вид на психіатричну лікарню, яка зараз не працює, але тим не менш трошки вайбу надає. І от я вішаю ще одну афішу на двері свого викладача, якого, на жаль, не було. Сподіваюся, він помітив, що у нього з'явилася ще додаткова афіша. І я вже повісила ще там напроти велику у формі А3. Сподіваюся, тепер всі будуть знати про наш фільм. От зацініть, яка краса. Це робила моя сестра, якій я дуже вдячна за цю шикарну афішу.
Ну і все. Ми вільні. Сьогодні Добі вільний. Роботи було не так багато, бо завтра вихідний. Але з понеділка починається сезон екзаменів, тому буде важче. Сьогодні відпочиваємо. От можете подивитися, як виглядає інститут славістики. Ось такі різні інсталяції, які робили студенти різних років. Деякі з них трошки кріпі, як на мене, але більшість милі. І все. Виходимо і вдихаємо повітря. Загалом весною, можна вже сказати, на початку літа кампус гудить роботою. Як ви бачите, збирають якісь гілки, прибирають. Так. Тому виглядає він зараз не в найкращому вигляді, але потім буде цукерочка. На вулиці трошки моросить, але не хочеться їхати трамваєм додому, тому ми обираємо варіант йти пішки. І ви маєте змогу подивитися на мій типовий шлях додому. Сподіваюся, ніякі маніяки не будуть дивитися це відео. Кампус знаходиться у 9 районі, і до 7-го ми йдемо через 8-й. Мій улюблений район у Відні, насправді.
Ось це моє улюблене місце з найвонючішим сиром. Ніхто, окрім мене, напевно, його не любить, але тут можна замовити раклет у земелі. Дуже-дуже смачно. Напевно, я ніколи не їла, бо ніхто не хоче зі мною туди заходити. І от трошки такого віденського бруталізму. Подивіться на ці колони. І тут дуже гарна мозаїка у вигляді маленьких трьох совушок. Подивіться, які вони манюні гарнюні. Ну, сьомий район відомий своїми антикварними лавками, тому не пошуршати і не полазити по ним, коли йдеш з пар, ну це просто, це якийсь злочин, напевно. Тому ми не злочинці, і от можемо з вами подивитися на ці чудові книжечки. Подивіться, яка краса. Купферкес.
Ми догортали книжки і вирішили, що надто голодні, тому йдемо у найкращі смеш-бургери у Відні, які теж, на щастя, знаходяться у цьому районі. Це Ексобургер. І, напевно, візьмемо щось додому перекусити. І все, пташки вільні, вони можуть йти, їсти і нічого не робити. І зустрічає нас вдома, звичайно ж, кукла.
Я хотіла позайматися з музою, але, як бачите, займатися ми не будемо.
Насправді раніше мені здавалося, наче весь Відень виглядає шикарно, виглядає як одна суцільна стара будова, але насправді навіть у центрі міста дуже багато негарних будинків. Таких от, наприклад, як цей зліва, таких радянських негарних будинків. У нас ярмарок класичний. З таким сиром. Мені подобається, як виглядає цей заклад, але ніколи всередині там не було. Такий мід-центрі. Загалом ця вулиця для мене має якийсь вайб Львову. Чомусь, не знаю, з якої причини. Але дуже її люблю. Ось так наш день і пройшов. Напишіть, як вам, як ви проводите свій звичайний день. Чи любите ви так багато ходити пішки, як я? До зустрічі!